Була проблема завжди з комарями і з якимось, ну, там, ранами.
Бувають розлади шлунку, в саму першу чергу, особливо в дітей перегрілася, чи голівонька болить, дитячий аспірин, от, наприклад, ми панадольчик дитячий, активоване вугілля.
Як вберегти себе від так званих захворювань мандрівників та сонячних опіків, сьогодні нам розповідатиме завідувач аптеки Ірина Проців. Доброго дня, пані Ірино. Отож, наближається період відпусток, коли львів'яни відпочивають і подорожують нерідко разом з дітьми. Отож, скажіть, будь ласка, пані Ірино, як потрібно правильно спланувати свій відпочинок? Що потрібно врахувати, готуючись до поїздок та подорожей?
Плануючи свою відпустку, потрібно пам'ятати, що зміна звичного ритму життя, зміна клімату, раціону харчування – це завжди навантаження, стрес для організму. Тому, щоб не зіпсувати собі відпочинок, потрібно завчасно підготуватися. Сформуйте для цього аптечку в дорогу. Вона не займе багато місця, можливо, й не знадобиться, але при необхідності стане завжди в пригоді.
Пані Ірино, а що ж саме варто взяти з собою на відпочинок?
У подорож варто взяти, по-перше, протизастудні засоби, краплі в ніс, льодяники від болю в горлі, так як часто зміна географічної зони супроводжується так званою акліматизацією, може появитися нежить, біль в горлі, підвищена температура тіла. Також варто взяти з собою препарати, які допоможуть при розладах травлення, адже бажання скуштувати блюда національної кухні, інколи екзотичні, є неабияким навантаженням для нашої системи травлення, не говорячи вже про овочі та фрукти, які продаються на ринках. Також будьте обережні з питною водою. В деяких регіонах вода має гіркуватий присмак. Це свідчить про підвищений вміст солей магнію, які мають проносний ефект. Тому воду для пиття краще купувати, наприклад, в аптеці. Не зайвим взяти з собою в дорогу ліки від болю, серцеві краплі, ліки від алергії. Не забудьте також бактерицидні пластирі, засоби для обробки ран, опіків, мазь від укусів комарів. Коли ви подорожуєте з дітьми, подбайте завчасно про ліки від нудоти, захитування. Якщо ви вживаєте препарати від хронічних захворювань, не забудьте їх взяти з собою, щоб не переривати курс терапії.
Чи знаєте ви, як слід правильно засмагати і чи відомо вам, як це робити безпечно для здоров'я?
Мабуть, кожна людина знає тип своєї шкіри, але загалом це загоряти в обід з дванадцятої до четвертої, але я ніколи цим не керуюся. <laughs> Приходжу зранку і до вечора.
Ми завжди стараємося зранку вставати, о шостій годині зранку виходимо на, на пляж, але перед тим, наприклад, якщо б навіть дитиночка вона цей, ми маємо олійку, змащуємо її захисним кремом від сонця.
В міру і не давати такі великі нагрузки на сонце.
Програма створена за підтримки мережі аптек D S.
Пані Ірино, а що слід пам'ятати тим, хто любить приймати сонячні ванни, тим, хто під час відпочинку збирається багато часу проводити на сонці?
Красива бронзова засмага – хіба не найкращий сувенір, який можна привезти з відпустки? Але сонячні ванни потрібно приймати з обережністю, щоби сонце не нашкодило нашому здоров'ю. Ось декілька корисних порад. Якщо у вас світла, чутлива шкіра, то перед поїздкою на море варто провести декілька сеансів у солярії. Це підготує шкіру до дії сонячних променів. Найбільш небезпечний період сонячної активності з одинадцятої до шістнадцятої години, тому в цей період краще на сонце не виходити, особливо в перші дні. Обов'язково використовуйте сонцезахисний крем. Його потрібно наносити за півгодини перед виходом, а потім через кожні дві години перебування на сонці. Після купання обов'язково витріть залишки води на тілі, адже крапельки, як маленькі лінзи, фокусують сонячне проміння, і це сприяє опіку. Після цього обов'язково нанесіть сонцезахисний крем повторно, навіть якщо вказано, що він є водостійким. Для найбільш чутливих ділянок тіла – вуха, носа, декольте – використовуйте крем з високим сонцезахисним фактором.
Пані Ірино, зрозуміло, що сонцезахисний крем на відпочинку знадобиться кожному, але, власне, хотілося б почути, як правильно підбирати такі креми.
Сонцезахисні креми та емульсії захищають нашу шкіру від впливу шкідливого спектру ультрафіолетового випромінювання. Захисні властивості цих кремів характеризує так званий сонцезахисний фактор ес пе еф, який позначається цифрою. Чим вища цифра, тим більший захист. І відповідно, чим світліша шкіра, тим цей фактор має бути більшим. Для дітей потрібно використовувати креми з сонцезахисним фактором не менше двадцять п'ять. І навіть для тих, хто залишається в місті, потрібно щодня використовувати сонцезахисні креми з фактором п'ятнадцять-двадцять п'ять. Придбати сонцезахисні креми можна в аптеці. В асортименті є креми різного ступеня захисту, від найменшого до найбільшого, як вітчизняного виробництва, так і провідних європейських косметичних марок. Новинка сезону – засоби з максимальним фотозахистом для шкіри, яка не переносить сонячного світла будь-якої інтенсивності. Не забудьте придбати і засоби після засмаги. Вони запобігають зневодненню шкіри після перебування на сонці, пом'якшують та живлять її, покращують колір засмаги. Підібрати потрібний сонцезахисний крем вам завжди допоможе фармацевт.
Чи знаєте ви, що слід робити, якщо людина перегрілася на сонці?
Ой, ну це, мабуть, питання не для мене, тому що в мене такого ніколи не було, але
Покласти холодний компрес на скроні, перенести людину в, значить, в затінене місце, підняти голову, ну і переважно дати щось охолоджене.
Та я по правді не знаю, я, в мене не було таких випадків і ніде не чув, що там були удари, сонячні, перегрів.
Пані Ірино, трапляються випадки, коли відпочиваючі перегріваються на сонці. Отож скажіть, будь ласка, що потрібно знати про дію сонячних променів та про їхній вплив у літній період, аби не трапилося неприємної ситуації?
Справді, щоби сповна насолодитися літом, не будемо забувати, що саме в цей період зростає ризик отримати сонячний чи тепловий удар. Тому захищайте голову від сонця, носіть одяг з легких дихаючих тканин, пийте більше, ніж звичайно рідини. Добре вгамовують спрагу прохолодна вода з лимоном, чай, кислі фруктові соки. Вживання кави чи алкогольних напоїв у спеку краще обмежити або не вживати зовсім. Якщо ж все-таки під час перебування на сонці або після прийняття сонячних ванн ви відчуваєте біль голови, підвищене серцебиття, нудоту, запаморочення, може підвищитись температура тіла, у таких випадках відразу перейдіть у затінок. Протріть голову і тіло прохолодною водою, але уникайте температурних контрастів, не можна потерпілого обливати крижаною холодною водою. Попийте прохолодної води, при потребі прийміть ліки від болю голови чи підвищеної температури. Якщо ж самопочуття погіршується, негайно викликайте швидку допомогу. Окремо хочу наголосити, що людям, які хворі на серцево-судинні, шкірні, ендокринні захворювання, вагітним жінкам, сонце, так би мовити, потрібно приймати мікроскопічними дозами. Також, якщо проводились такі процедури, як чистка обличчя, мезотерапія, шліфування, лікування вугрів, то засмагати потрібно тільки через два тижні і використовувати сонцезахисні креми з максимальним фактором захисту, адже після таких процедур шкіра є надто чутливою. Абсолютним протипоказом для прийняття сонячних ванн є родимі плями. Також на сонці не можна перебувати у випадку прийому окремих препаратів, ліків на основі звіробою, деяких антибіотиків. Про це завжди вказано в інструкції. Бажаю вам гарно провести свою відпустку, добре відпочити, отримати заряд енергії на цілий рік. І до наступних зустрічей!
Сподіваємося, пані Ірино, що ваші поради допоможуть львів'янам відпочити не лише цікаво, але й безпечно. Спасибі вам, пані Ірино, за розмову, а вам, львів'яни, за те, що вкотре ходили до аптеки разом з нами.
Під час відпочинку не лише оновлюються фізичні сили та покращується загальний стан здоров'я. Відпочиваючи на морі, у горах, під час активного та пасивного відпочинку відбувається своєрідний катарсис, оновлення душі. Душа збагачується новими силами, врівноваженістю та спокоєм. Здоров'я вам!
Програма створена за підтримки мережі аптек D S.